Привіт із центру прийняття рішень. І вчора було прийнято рішення не викладати це відео, щоб своїм рейтингом не затьмарити вітання від Північної Кореї. А вас я вітаю з Новим роком нашої незалежності і хочу вам пісеньку заспівати. Зорі на небі і настрій піднесений, тихо в степах і спокійно мені. Біля акації хаймерс божественний цілую ніч не давав спать русні. Спецоперацію знов перенесено, бо друга армія світу в труні. Ще сильніше віримо в ЗСУ і слава Україні!